Вдруге перебуваю в Шостці і впевнений, що ми один одному будемо корисні. Ми сьогодні обговорили ряд питань, пропозицій. Це співпраця бізнесу, це робота з молоддю, це виховання юних чемпіонів нашої держави. От ми з Миколою Петровичем сьогодні згадували, що саме в день, коли ми були, в басейні відбувалися дитячі змагання. І, на жаль, сьогодні ми відвідали басейн, в який було влучання, тому ми прекрасно розуміємо, в який час проживає Шостка, в який час проживає наша країна. Тому я надіюся, що ми маємо один одному бути корисні і допомагати один одному виходити з тих або інших ситуацій, тому що викликів сьогодні кожен день багато, і вони всі нові. І ми маємо згуртуватися для того, щоб максимально зробити все можливе, щоб полегшити ті виклики і покращити саме роботу наших громад. Довго ми працювали над меморандумом і вирішили, що залишити максимально всі напрямки, починаючи від дитини, закінчуючи економікою, бізнесом і всім, всіми, які можливі напрямки ми будемо враховувати. Це ми говоримо за дітей і такі соціальні проекти – це лікарі, співпраця, навчання один у одного. І тому я впевнений, що наша співпраця буде виключно розвиватися, буде розвиток і економіки, і бізнесу, і я впевнений, що також буде розвиток культурно-соціальної нашої спільної спадщини. Дякую, Микола Петрович.
Я дякую делегації, яка приїхала з міста Броварів. Потужна громада, одна із самих потужних в Україні. І ми розраховуємо на вищий рівень співпраці з цією громадою. Завдання буде стояти таким чином, щоб це було корисно і нашій громаді, і громаді Броварів. І будемо намагатись працювати абсолютно в усіх напрямках. Працювати над тим, щоб завоювати справедливий мир, щоб зберегти незалежність Україні, а потім відбудувати і побудувати світлу, красиву, щасливу Україну. Дякую вам, що приїхали.
Дякую.